Привіт! Ну що, настав той самий неулюблений сезон, коли будуть починатися домашні тренування. Сьогодні цілий день дощ, завтра те ж саме і далі тільки гірше, тому це чудовий день, щоб підготувати домашню тренувальну зону. Ми разом налаштуємо велосипед, я покажу, який станок використовую, які додаткові аксесуари потрібні і як зробити процес крутіння вдома більш цікавим, бо насправді дуже важко всидіти на одному місці, а точніше сказати нудно, тому починаємо. І так, для початку мені потрібно постелити килимок.
Це коврик від Tacx, його розміри сто вісімдесят на дев'яносто сантиметрів. Коврик виконує декілька важливих функцій. По-перше, він захищає підлогу від поту та зносу і протирань, які виникають під час тренувань. По-друге, коврик поглинає вібрації та шум, що важливо, якщо ви живете в квартирі і під вами є сусіди. Крім того, текстура коврика забезпечує додаткову стабільність станка, не дозволяючи йому ковзати по поверхні, особливо на гладких підлогах.
Далі мені потрібна спеціальна підставка під переднє колесо, щоб вирівняти велосипед в один рівень зі станком.
Підставка має спеціальну основу, яка не дає їй ковзати по підлозі, забезпечуючи стійкість на поверхні.
Далі найцікавіша частина – це станок. І він капець, який важкий! Іч.
Це інтерактивний смарт-тренажер Tacx Neo першої версії. Тренажер вимірює потужність, швидкість, частоту педалювання та забезпечує симуляцію підйомів і спусків. Особливістю є технологія RoadFeel, яка імітує різні типи дорожнього покриття. Ви відчуваєте бруківку, ґрунт або гравій. Він також може підключатися до програм, таких як Zwift або rouvy, або до своєї Tacx. Цей тренажер може працювати автономно навіть без підключення до комп'ютера. У такому режимі він діє як звичайний тренажер, де опір змінюється автоматично. Чим швидше ви їдете, тим більше опір. І навпаки, при зниженні швидкості опір зменшується. Це дозволяє використовувати тренажер навіть без додаткових пристроїв або програм.
Наступним кроком я буду встановлювати велосипед на станок. Зазвичай зимою я кручу на шосейному велосипеді, але так як погода ще дозволяє на ньому катати, то я і катаю, а наразі ставлю ТТ-байк. Потім вже, коли випаде сніг, я поставлю шосейник. Далі мені потрібно перевісити касету з велосипеда на станок, і, можливо, хтось скаже, що простіше було б купити просто другу касету.
Я відповім, що, можливо, і простіше, але який в цьому сенс? Я все одно змінюю велосипеди, і мені так само треба було б змінювати касети. Тому нащо витрачати гроші? Для мене це скільки? п'ять хвилин займає. Спочатку знімаю колесо. Готово. Далі з чарівної велосипедної коробочки беру потрібні інструменти і починаю знімати касету. Касету розкрутила і зараз спробую в один прийом поставити її відразу на станок. Та блін, мене ніколи не виходить попасти. О, до речі, тут ще є проставка, я не пам'ятаю, чи вона треба. Зараз перевіримо. Супер! З цим готово, залишається поставити велосипед. Так. Я вже й забула, який легенький цей велосипед. Тут є. Далі підставляю поки що ось так. Закручую ексцентрик. Ну, з цим наче як готово. А, ще треба колесо підкачати. І я накачаю десь п'ять атмосфер, щоб так, аби було. Все, нарешті з велосипедом все також готово. Коли ми тренуємось вдома, дуже важливо охолоджувати тіло та повітря, адже на вулиці нас обдуває вітер, а вдома <laughs> нічого, повітря стоїть. Тому вентилятор – це must have. Раніше взимку я думала, що мене врятує відкрите вікно та мінусова температура, <laughs> але це не допомогло.
І довелось купляти вентилятор.
Це вентилятор від ем пі ем, я ось тут на екрані напишу, яка це модель. Він невеликий і зручний, має три швидкості повітряного потоку і легко можна регулювати нахил. Єдине, що я радила б, це брати вентилятор з дистанційним керуванням, так як при початку тренування не потрібно сильного потоку повітря, а потім воно вже треба і доводиться зупиняти тренування, вставати та перемикати режими вручну.
І перейду, мабуть, вже до фінальної частини облаштування велозони. Це встановлення планшету на велосипед. Звісно, мабуть, було б зручніше ставити планшет, ноутбук або комп'ютер на якусь тумбочку або стенд перед собою, але у мене такого немає, тому ось що ми придумали. Ми розробили та роздрукували на три де принтері кріплення для планшету, але з'єднується з велосипедом воно не напряму, а через кріплення квадлок. Ви його могли бачити в моїх попередніх відео. Ось так ми це все конектимо та кріпимо на кермо. Ось ці всі елементи, вони рухомі, що дозволяє встановити планшет будь-якого розміру. Щоб зробити процес тренувань більш цікавішим, я використовую додаток Zwift, який по Bluetooth конектиться до мого велотренажера. І вже там, у віртуальному світі, я можу проходити тестування, брати участь у гонках, їздити з іншими людьми або вибирати програми тренувань. З цим додатком не так нудно, він трошки мотивує і допомагає тримати форму навіть взимку. Давайте я переодягнуся і ми проїдемось по одному з маршрутів, щоб показати, як це працює. Я готова? Поїхали!
І так, давайте покажу, як це відбувається, як підключається. Заходимо у додаток Zwift. І тут нам відразу пропонує підключити наші девайси. Я кручу педалі. І підтягується мій станок, підтягується пульсометр, нажимаємо далі. Нас перекидає на головний екран, на якому нам пропонуються різні заїзди, тренування, челенджі, групові заїзди, зустрічі. Давайте перейдемо в зустрічі. Це люди самі створюють заїзди і до них можна приєднатися. Далі перейдемо в маршрути. Тут є три локації. І на кожній з них безліч просто <laughs> так само маршрутів на різні дистанції, набори висоти, складності та по довжині, скільки вони приблизно займуть часу. І також є тренування, колекції тренувань, можна внести свій план тренувань так само. І також є прям тренувальні плани, На чотири, дванадцять, шість тижнів, вісім тижнів. Коротше, безліч варіантів, які можна вибрати. Давайте я включу якийсь маршрут і ми разом проїдемось. Ось мене і перекинуло на екран вже самої гри. Що ми тут можемо бачити зверху зліва? Самий перший параметр – це потужність на даний момент, далі каденс, далі пульс, потім середня потужність і скільки ватт на кілограм я давлю. Далі по центру ми вже можемо бачити дані про заїзд, скільки кілометрів на годину я їду, кілометраж, набір висоти та який час. І тут можемо бачити, я вибрала маршрут на двадцять один і один кілометр, і ось ця полосочка буде показувати, наскільки я вже його виконала. Давайте я буду стартувати. Ось, можемо зі старту бачити, як вже змінюються показники, яка потужність, який каденс, який пульс і скільки я давлю. З правої сторони зверху ми можемо бачити карту, який у нас градієнт та який буде маршрут.
Далі під цим ми можемо побачити учасників, які поряд з нами, їх нікнейм та країну, який приблизно час потрібен, щоб вони нас наздогнали або ми їх наздогнали, скільки вони давлять, який кілометраж проїхали. Так що Zwift – це чудова програма, щоб зробити домашнє велотренування цікавими. І класно, що можна не просто крутити педалі і кататися у віртуальному світі, а можна вибирати тренувальні плани, яких просто безліч, брати участь у гонках, тренуватися з друзями чи просто змагатися з іншими людьми з усього світу. Це додає азарту і робить час набагато веселішим.
Ну що, ось ви побачили, як я готую свою домашню тренувальну велозону до зими. Чи було б вам ще цікаво щось почути про ці всі штуки? Дайте знати в коментарях і взагалі як думаєте, воно варте того чи ні? Діліться в коментарях, як ви проводите зиму, також катаєте на велостанку чи просто займаєтесь іншими видами спорту, якщо не можете катати на велосипеді. Діліться. Ставте лайк, якщо вам було цікаво дивитися це відео, підписуйтесь на мій канал та побачимось в наступних покатушках.